Депутатські будні у розпалі. Обласні обранці сьогодні зібрались на чергове засідання. Роботу розпочали традиційно о 10-й. Зробити запланували чимало. До кількох десятків питань порядку денного потрапили і політичні, і господарські. Серед найрезонансніших, широко анонсованих у місцевих ЗМІ напередодні було, зокрема, питання про визнання Росії країною-агресором. До чого домовились депутати та які рішення зрештою затвердили, знає наш журналіст Андрій Усов, який працював у сесійній залі.
Розпочали сесію з виступу народного депутата України Івана Вінника. Він заявив, що деякі підприємства свідомо зірвали мобілізацію. За його словами, план виконаний не більше ніж на 10% і вимагав від правоохоронних органів припинити таку діяльність цих підприємств згідно із статтями Кримінального кодексу.
Цей злочин знаходиться саме в розділі Кримінального кодексу, який регулює національну безпеку та оборону.
Частина депутатів Херсонської облради не прийшла на сесійне засідання. Губернатор говорить, що це через розгляд питань про визнання Росії державою-агресором. Хоча приймалися важливі для області питання, зокрема про соціальний захист воїнів АТО. З 85 депутатів у залі так і не з'явилися 36.
Сегодня в зале присутствуют, к сожалению, не все депутаты областного совета. Я лично обзванивал практически каждого депутата областного совета. Те, кто сомневался, как голосовать или не прийти сюда, я хочу, чтобы они посмотрели в глаза матерей, жен погибших наших героев.
Виступ учасника АТО зала вітала стоячи. Він закликав депутатів облради бути відповідальними, чесно працювати на благо людей, адже на сьогоднішній день підтримка владою військовослужбовців дуже важлива. В області нарешті взялися комплексно вирішувати проблеми як мобілізованих, так і демобілізованих чоловіків.
Я вас дуже прошу, всі громадські об'єднання, всіх депутатів, давайте почнемо робити, а не тільки говорити.
Херсонська обласна рада, яка раніше переважно давала добро на розробку надр корисних копалин на території регіону, на черговій сесії відмовила у цьому двом претендентам. Перше просили гірничий відвід для подальшої розробки діючих кардашинських покладів будівельного піску, а другий мав намір приступити до видобутку вапняку на території Високопільського району. Рішення не прийняли після виступу представників правого сектора. Ті зазначили, що по фірмі заведені дві кримінальні справи. Підприємство вивозить пісок в Крим, а один із співвласників – громадянин Росії.
Подальший добуток піска в цьому регіоні загрожує екологічною катастрофою. Ми заявляємо, що не дамо красти українські ресурси. Ми будемо стояти на захисту народу України і української нації.
До цього навіть депутати розглядали в комісії, депутати розглядали це питання на президії, на робочій групі. І хочу зразу сказати, що депутати так само категорично проти були цього. Категорично чому? У нас є звернення жителів Великокардашинської сільської ради. Там Знаєте, депутати, які зараз піднімали це питання, раніше вони ще 3 роки категорично були проти, говорили, що це наносить шкоду екології.
Загалом сесія пройшла майже в автоматичному режимі. Всі питання були опрацьовані на комісіях. Крім програми розвитку фізичної культури та спорту, в рішення по якій закралася технічна помилка.
Завдячуючи саме цим депутатам, прийняті надзвичайно важливі для області питання. В першу, звичайно, чергу це питання економічного плану, тому що ми сьогодні проголосували перерозподіл бюджетних коштів, які використовуються на соціальні заклади нашої області. В першу чергу це, звичайно, та трагедія, яка є сьогодні в нашій державі. Є у нас сьогодні загиблі, є сьогодні учасники бойових дій в зоні АТО, які сьогодні захищають кожного жителя Херсонської області, в тому числі. І сьогодні ми перерозподіливши ці кошти, дали змогу, відкрили лінію для фінансування, для підтримки сімей загиблих, для вдів, для матерів, для кожної сім'ї нашої області.
Загалом на сесію винесли 67 питань. Тут були бюджетні, майнові та податкові питання тощо. Однак одне перенесли на наступне засідання. Інформація про виконання зобов'язань інвесторами щодо приватизованих підприємств виявилася не готовою. Депутатів дуже зацікавив цей пункт порядку денного, і вони вирішили повернутися до нього згодом, аби прослідкувати за його виконанням.